Рядом з озером росте дерево, не знаю, в українській мові називається лиственниця, взагалі-то це. І думав, вода грязна, але на самом ділі вода чиста. От видно сліди трактора, який вирівнював дно.
І вже селезень.
І селезень вже біля риби кружить, вибирає собі місце. Вийшли в парк, де ми з тобою гуляли, а тут отакі картинки. Я зараз зроблю фото, дитячі малюнки. Вон там далі якийсь надпис.
Надпис. Що це?
Подивимося і покажемо, що це таке. Думали, що це про ці написано надписи, але це.
Коля, 10 отаких прольотів між деревами.
А, воно далі і далі йде.
Дуже, глянь.
І це на тканині зроблено, і воно туди далі і далі.
Да. Я вже порахувала 10 прольотів.
Велосипеды продаются. Цена где-то 60-80 евро.